Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти трошки про свою підв'язку помідорчиків. От, високорослі помідорчики. Зазвичай мені чоловік, ну, вбиває такі стовпчики. От. Нема в мене, було б добре, якщо було б таке буквою П. І на шпагаті можна було б підв'язати до верхньої цієї планочки. Але поки в мене такої конструкції немає, то коли вони не ще не дуже високі, я підв'язую їх е, дуже зручно. Ось така у мене є. Це теж лайфхак, не викидайте фільтри. Ось такі ниточні. І їми гарно підв'язувати, і не треба тратити кошти. Фільтр, коли він уже треба міняти на новий, я лишаю і все цими підв'язую. Тільки нитка повинна бути така більш, вона там є більш така хебешна, а є більш така, як сказати, капронова, чи як, як це назвати правильно, я не знаю. І я веду, прив'язую, і я веду отак крест, бачите, навкрест за помідором. То, то есть, получається, бачите, веду сюди, потім обходжу помідор інший з другої сторони, а потім на слідуючому стовпчику, коли я повертаю, я обв'язую по іншу сторону. Бачите, туди він іде по цю сторону, а вже сюди по іншу. І коли вітер, бачите, воно його буде держати. І так я прив'язую по мірі росту. Якщо вже плоди будуть тяжко, то зверху чоловік кріпить мені якусь таку товсту проволоку, і я ще й підв'язую до проволоки. Ну, поки що отак дуже добре. Якщо якийсь гар... сильний вітер, чи якісь такі, ну, як скажімо, бувають урагани, то я скажу, доволі воно так гарно держить ці кущики. Я їх пасинкую ось. Не знаю, я оставляю оці піньочки, але все одно пасинки йдуть. І практично кожен день я виходжу і їх е, як сказати, удаляю. Мульчу вже ложу все, що є, бо тому що посуха, квіти обрізала, ложу, виноград, он пасинки обрізала, ложу, чесник там викопую, вже <laughs> він геть сухий. От. Теж переложую мульчу. От, бо часник уже геть треба вже викопувати. Помідорчики в мене тільки, бачите, закладають квіточки. І вже такі ось, тільки малесенькі в мене, бачите, помідорчики. У дівчат, дивлюсь, вже геть великі, а в мене, ну, я пересівала, тому в мене так, так воно вийшло. По краю я чорнобривчики посадила бордюрні. А взагалі дехто удивляється, що я сажу в квіткових грядках овочі. Але для мене це нормально. Ну, як завжди, мої кіцечки все мені зламають. Ось чорнобривчик підламали. От. А тут була квасолька в тому році, осипалася. Я лишила, вона кущова. От. Це спаржева фасолька. От такий кабачок кавелі. Тільки-тільки-тільки ось перший кабачочок заложив. Аби тільки не опали. Бачите, ось тут якось так пішло воно і тако, наче приламалось, щоб достатньо було йому поживи. Він мені як окраса, це перший раз посадила. Чесно вам скажу, і за листя. Огірки вже три неділі висаджені у відкритий ґрунт стаканчика. І дивіться, оце таке стоїть. Все, все. Посу... За посухи вони не ростуть геть. Я поливаю. Але полив не дає такого, як дощик. Ну, помідорам нормально, але ж я кажу, якщо дуже буде жарко, то квітки будуть стерильні. Ну, там, дивлюсь, трохи зав'язується, а трохи десь і не зав'язується. От. Тут теж, бачу, зав'язалися. Якісь це, напевно, якісь надранні, це, мабуть, Де Барао. Скоріш всього, я садила такі сливками Де Барао. Ось такі помідорчики в мене. Ось така ось, бачите, підв'язочка.
От. Ці дуже низькі, то я з того боку, поки що з того, а потім поведу так крест-навкрест. От. Нитки в мене цієї багато, тому <laughs> можна гарно, я ж кажу, прив'язувати і буде добре. А ось чесночок уже треба викопувати. Бачите, хоч і стрілочка ще. Я ці лишу для насіння, а все останнє можна викопати. Навіть якщо вже підуть дощі, то він тільки йому зашкодить. Тому буду викопувати вже на днях. Ось як буде не так жарко. І е, посаджу тут огірочки. Я вже ось під бутилочки посіяла, щоб кіцьки мені не вигребли. Ось тут, де цибулька посіяла огірочки. Бачите, вже вона лежить геть вся. Половину я вже забрала. Ну, ще трошки лишилося. У мене, бачите, які посадки, і квіти. Я так люблю, <laughs> мені подобається. Ось вам, будь ласка, іриси. Тут полуниця, тут цибулька. Цибульку вибрала, огірок посіяла. А, до речі, зійшли огірочки. От. Їм там буде доволі жарко. Можливо, відкрити. О. Поки не буду відкривати, бо їх, ну, забирати бутилки, бо їх слимаки з'їдять. Слимаків багато. Боюся розсипати ці хімічні гранули. Тут не зійшли поки що. Тому що в мене ж чотири кіцькі собака, і я дуже переживаю, що вони можуть десь ту гранулу, особливо собачка, з'їсти. А такого ось кабачок з насіння. От. Бачите, як в мене тут там меліса, там м'ята. Я такі люблю. Я, ну, в мене небагато, ще ж кажу, грядочок. Я люблю, коли воно таке все сумісне, там, там. І ви знаєте, тоді не так от борозен можна трошки щось спасти. Там полуниця, на тій грядки трошки полуниця, там під'їв, там лишилася. Коли була в мене одна гряда, от, в тому році, поза тому, вони скошували практично під нуль. І оце ж те, що я розсадила з того року по всім грядкам трошки, щоб отак щось десь лишилося. Ось. Хочу показати, як платикодон уже квітне гарно. Бачите, дуже гарний, але аби низькорослий би він був. Багато заложує квіточок, але він відквітає теж скоро. Тако, що не декоративне, можна забрати.
Дуже гарна квітка. Виростити її з насіння мені вдалося тільки раз. Було три спроби, і з одної, з першої, до речі, в мене вийшло, а потім два рази в мене не вийшло. Або треба якесь дуже брати свіже насіння, а можливо лишати коробочку якусь із самосівом, але я це й не хочу. Я хочу в цьому році купити є низькорослий якийсь платокідон і спробувати виростити з насіннячка. Ось, доспівають уже вишеньки. Буду я готувати вишневий соус. Надіюсь, теж легкий рецепт. От. Так що чекайте на мій ще вишневий соус. Надіюсь, що я зніму. От, лілії вже відквітовують. Ось. І такі повиносила я вже ще свої гортензії, попересаджувала. Доволі в цьому році непогано. Я рахую, для першого разу я черенкувала і деревовидну, і волотисту. От, і ще ж я хочу свою широколисну пересадити в горщик. Не виходить. Там все-таки сонце, я дивлюся багатьох квітникарочок в горщиках. І дуже гарні. І отак ставити десь отут затінок під виноград. І тут я вечором полюбляю сидіти, так, споглядати, дивитись ваші відео ось отут під виноградиком. І поставити отут гортензії ці в тіньочку. Так, я думаю, хочу їх пересадити. Надо, у мене є одна зовсім невеличка, а одна велика, треба під неї горщик купити, бо в мене був великий горщик і стояло воно в мене в горщику, і чоловік косив, і косою той горщика, вони доволі зараз дорогі, то я не знаю, коли куплю. Так. І, до речі, заквітла моя, як я думала, четверта лілія, але це ця ж сама, що дала одну квітку, це вона дала дітку. Ось. Чотири квітки і дала дітку. От. А та п'ята, виходить, не вийшла з зими. Дивіться, як сидить метелик гарно на гортензії Вімсред. Ха, клас. Дивіться. Поки що вона не міняє колір. Вона повинна міняти колір. От.
Геліопсис. Дивіться, знімала я ці квітки вже давненько, довго квітне. Мені подобається, що довго квітне. І дуже гарно квітне, подивіться, таким теж фіолетовим. Тоді так бруньки були, а це він відкриває очіток. Дуже красивий. Ось. Просто гарний. Воно так гармоніює з бар... Ой, барбарисом фіолетовим, перекликається. Тут таке є зелененьке, фіолетове, так і тут зелене, а це таке рожево-фіолетове. Дуже гарно. Заквітли мої флокси. Ось дивіться, такий колір, якийсь неймовірний. Фото не передає. Він не наче, як вам сказати, навіть такий, як дуже яскравий, як наче в, не знаю, намішали якихось кольорів. Ось такий він цікавий дуже. Оця лілія вже розквітла, бачите, три квіточки. Хочу спробувати я лишити оці коробочки. Можливо, воно дасть насіння, хай сіється. І починає квітнути мій ліатріс. От, дивіться, який він класний, гарнющий, пушистенький. Цікаво, треба подивитися в інтернеті, чи є інші сорти. І можна буде посадити. Він такий невибагливий. От. Ліхніс довго квітне, дуже класна квітка. Е, дуже подобається мені. Дуже гарна і дуже довго квітне. Так. І що в мене тут? Я посадила гортензію, там геліопсис закрила від сонечка. І на цій грядочці теж починають квітнути флокси. Ось так. Заплітає мені тут все. Він сам насівається, я вже його вириваю, вириваю. Забула, як називається, і по квіткам, і по сітці. Але його багато насівається, треба трошки прибирати.
Квітне мій лілейничок, багато заклав квіточок. От. І ось тут я, бачите, теж посадила цей очіточок, теж квітне гарно. Так. Хороший день такий, не дуже спекотно. От. Якщо б була б водичка, можна було б щось попересаджувати, у мене там є задумки. Але в нас порив відбувся по вулиці. У мене ж вода місцева така. Ось, і е, немає в нас водички геть зовсім. Навіть нема чим полити, аби ж хоч дощик пішов, бо навіть полити нема чим. А чомусь порив не, не, ніхто нічого не робить, на жаль. Так, добренько, всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі Садок Мрії Надії. Всім здоров'я, натхнення та мирного неба над головою.